Майже у шість разів перевищують норму продукти горіння. У столиці критично погіршилася якість повітря. Деякі райони Києва вкрив густий туман, змішаний із димом та кіптявою. Зокрема, у Дарницькому і Дніпровському районах зафіксували підвищену концентрацію пилу. Причиною тимчасового погіршення стану повітря, ймовірно, є метеорологічні умови, зокрема, низька швидкість вітру та збільшення викидів, пов'язаних із опалювальним сезоном. До поліпшення ситуації екологи рекомендують киянам зачинити вікна без потреби, не виходити на вулицю, користуватися очищувачами повітря та пити багато води.
Ситуація станом на зараз вона стабілізувалась. Більшість наших датчиків вже фіксують нормальну якість атмосферного повітря, тобто забруднення дуже низьке або низьке, що не впливає на, ну, погано не впливає на якість здоров'я.
Сьогодні рівно місяць, відколи російський шахед влетів у вікно дитячої кімнати на двадцятому поверсі багатоповерхівки у Києві, де внаслідок влучання загинула дитина чотирнадцяти років. Її сім'я, а також власники сусідніх квартир зосталися без даху над головою. І як змінилася ситуація впродовж місяця, знає кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук. Вона перебуває поруч із цим будинком. Вітаю, Іро. Тож розкажи, що вдалося тобі з'ясувати про потерпілих, де вони нині, де мешкають, чи повернулися до своїх помешкань, можливо, і про які ще проблеми в будинку стало тобі відомо.
Вітаю, Соломія. Квартира, куди прийшовся удар, досі стоїть понівечною. Ви бачите це зараз на своїх екранах. Все через питання безпеки, адже тільки після рішення спеціалістів, що заходити до помешкання можна, звідти почали згодом виносити вигоріле сміття. Тільки завтра планують розпочати зшивання стін, а також їх утеплення. Хочуть і замінити вхідні двері до квартири. Усе це за кошт О С Б Б, аби зберегти тепло в будинку. Адже у помешканнях, які межують із цією квартирою поверхом вище і поверхом нижче, при увімкнених батареях всього-навсього тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Е, також ми, нам вдалося з'ясувати, що з цих двох будинків унаслідок трагедії звернулися за допомогою до міста, а також на програму «Є відновлення» п'ятнадцять власників пошкоджених квартир. Як їх будуть відбудовувати, як будуть відновлювати і повертати їм гроші. Про це буде відомо трохи згодом. Зараз у високих кабінетах чекають на рішення інструментальної експертизи. Вона і вирішить, в який спосіб це буде. Ми ж тим часом не гаяли, власне, часу і з'ясували деталі ще одної проблеми, яку підсвітила, власне, ця трагедія. Адже в обох будинках в Ж К «Гарматна Західна» після влучання шахеда не було води у пожежних гідрантах. Ви бачите, що це висотні будинки, там би мала вона бути, і, відповідно, це завдало додаткового клопоту для рятувальників. Власне, як вони з цим впоралися і хто відповідальний, хто в цьому відповідальний, і на що звернути увагу, власне, людям, які мешкають в будинках, які вище чотирнадцяти поверхів, для того, щоб зберегти себе і своє майно, ми з'ясували. Дивіться.
Закопчений фасад, чорна діра у розмір стіни квартири та крихітні вікна, вмонтовані у фанеру, привертають увагу перехожих. Ось так ці два небосяги-близнюки виглядають вже місяць. Кілька помешкань на горішніх поверхах вигоріли ввечері двадцять п'ятого жовтня внаслідок російської агресії. Тоді ворожий безпілотник влучив у квартиру на двадцятому. Полум'я охопило кілька поверхів, а гасіння пожежі затягнулося на довгі години. Безпілотник влетів у вікно дитячої, де за столом сиділа чотирнадцятирічна школярка Марійка Троянівська. Деталі трагедії розповідає власник сусідньої квартири. На момент влучання він був вдома.
Там почали пожарники прибувати, ми їм допомагали шланги там розкатувати.
Тобто пожежні рукави на поверхах. Ось так вони виглядали на двадцятому наступного дня після пожежі, розкидані і абсолютно сухі.
Пожежні гідранти не працювали.
Про це за кадром нам розповіли поліцейські. Згодом в офіційному листі інформацію підтвердили слідчі.
Після ліквідації пожежі працівниками Д С Н С виявлено факт можливого порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, у зв'язку із чим розпочато кримінальне провадження.
Як ми побачили, не було води, тому ніші більш декоративні були.
Чому так сталося? Під час телефонного дзвінка запитуємо у головного інженера цього житлового комплексу. Відповідь вражає.
Пусть Київміськбуд добудує, доробить. Коли приймався будинок, пожежка не працювала зовсім.
«Київміськбуд» – це компанія-забудовник, яка зводила комплекс і здала його в експлуатацію у дві тисячі шістнадцятому. Дві будівлі по двадцять чотири поверхи.
В житлових будинках підвищеної поверховості встановлюється система внутрішнього протипожежного водопроводу, система протидимного захисту і автоматична пожежна сигналізація і оповіщення про пожежу.
То що з перерахованого «Київміськбуд» все ж вмонтував у цих двох небосягах? Ми поцікавилися у фахівців Державної інспекції архітектури та містобудування. Їхні попередники, спеціалісти реформованої у дві тисячі двадцять першому році ДАБІ, перевіряли Ж К «Гарматна» перед вводом в експлуатацію.
Нам передавалися паперові матеріали, які накопичило ДАБІ.
Але чомусь саме ці креслення та пояснення до них не збереглися.
Проєктної документації немає. Відповідно, ми зараз не можемо зробити висновки, чи відповідав цей об'єкт проєктним рішенням.
Точно не відповідав, запевняє нас голова О С Б Б цього Ж К, бо ті ж креслення отримав від керуючої компанії, яка прийняла будинки від забудовника.
Змонтовано не по проекту, жодного гідранта не було встановлено.
Тому останні чотири роки О С Б Б судиться із Київміськбудом і упродовж цього часу намагалася облаштувати протипожежну систему власним коштом.
До прильоту російського шахеда тут встигли встановити сигнальні сповіщення та запустили роботу димових шахт.
От, власне, де у нас йде система димовиділення, димовидалення.
Це, розповідає Олексій, врятувало його із дружиною та котом від їдкого диму, бо влучання дрона на двадцятому сім'я, яка мешкає двома поверхами вище, не чула.
Я почув, що спрацювала пожежна сигналізація, відкриваю тут двері, по шахті отут йде дим і працює система димовидалення.
Скільки таких багатоповерхівок по всій країні, в яких неналежно встановлена або ж взагалі відсутня система пожежної безпеки, сказати не може ніхто. Це могли б перевірити інспектори Де Ес Ен Ес, але від початку повномасштабного вторгнення накладений мораторій на перевірки.
Будівельні компанії, як ви, забудовники, е, постійно економлячи на всьому, вони можуть е, не добудовувати, не тестувати. Треба було повернути контроль е, Де Ес Ен Ес для того, щоб е, цивільний захист населення – це життя, здоров'я населення, це в першу чергу.
Після жовтневої трагедії мешканці Ж К «Гарматна» зрозуміли, що не дарма турбувалися питанням пожежної безпеки. Але для повноцінної роботи протипожежної системи їм лишилося вмонтувати і запустити найкоштовніше – внутрішній водопровід.
Потрібна заміна всіх, всіх кранів на поверхах, це близько ста кранів.
Гроші на це планували відсудити у забудовника, але справа, яка тягнеться роками, повернулася до суду першої інстанції.
Враховуючи те, що це знову може зайняти багато часу, ми будемо виносити питання, чи ми самі відновлюємо далі протипожежну систему, чи ми чекаємо рішення суду.
Скільки це коштуватиме? Ми запитали у директора компанії, яка встановлює протипожежні системи. Подібна на обидва двадцятичотирьохповерхові будинки власникам квартир може вартувати від одного до п'яти мільйонів гривень. Ірина Кондрачук, Інна Боднар, Данило Лисенко, Олексій Осавчук та Роман Рєпа. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.